7-10 літрів дизельного палива на гектар. Проходить там тиждень-два, приходиш, і така щілина повністю через це поле. Тут він красиво тут у нас схований. Поживні рештки тут і тут. Міжрядка має меншу температуру ґрунту, градусів на 5 ми замічали.
Хотіла спитати ще про попередник, але розумію, що <laughs> не буду питати. Тут все зрозуміло.
Зараз зателефонуємо агроному, спитаємо.
<laughs> Треба уточнити.
<laughs> Треба уточнення.
Усім привіт! Сьогодні ми закладаємо останній демополігон проєкту Digital Field, що знаходиться у Полтавській області в селі Мар'ївка на базі господарства «Полтава Сад». Дмитро, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь у проєкті Digital Field?
Ліза, мені запропонував мій старий знайомий Ярослав Бойко взяти в ньому участь. Розповів за нього, що будуть висіяні багато різних дослідів по технології, яку ми запровадили в себе в господарстві. Тобто за strip-till ми зараз розмовляємо. І я погодився, мені цікаво буде, що буде восени, які кращі із 100 дослідів, скажімо так, вистріли. І запровадувати у себе на майбутнє в своєму господарстві саме цю схему посіву і живлення.
Для себе ви яку бачите перевагу в цій технології, в стріптілі?
Стриптілі?
Чому ви її обрали?
Ну, по-перше, це нова технологія, ну, відносно нова технологія. І, скажімо так, всі рекорди світу з урожайності кукурузи саме на технології strip-till. По-друге, це економічно набагато дешевше, ніж класична технологія оранка. Ми багато економимо дизельного топлива, ми економимо багато паливних матеріалів.
Дмитро, а чому ви вибрали для себе технологію strip-till? Чому не no-till, наприклад?
Ну, я наутілом колись пробував займатися, але це треба дуже бути багатому, щоб <laughs> наутілом, тому що не з першого року це виходить. А strip-till, на моє бачення, що в наутілі там є проблема з температурою ґрунту. В технології strip-till цю проблема вона уходить, тому що полоска вона чорна і ґрунт прогрівається. Так же само ми з цієї смужки відкидаємо поживні рештки на середину, які захищають вологу ґрунту від нагрівання. Смужка прогрівається, а міжрядка не прогрівається і волога залишається.
І волога залишається.
Пройшов маленький дощик, вона там довго зберігається.
Тому мені технологія strip-till більш подобається, тому вона ще економна. Ми використовуємо приблизно десь 7-10 літрів дизельного палива на гектар. Нам один трактор у нас закриває десь 5 тисяч гектар по стриптілу.
Так, трішки покопаємо з вами, так?
Да, давай. Дивіться, тут ще бачиш, що хорошо, що немає, от я чесно, це знаєш, чим мені тут подобається, от я навіть не агроном, що немає тут щілини повітря. От це, да, тут бачиш, тут його, він красиво тут у нас схований.
Повітряний карман, так, тут воно.
Це не за рахунок стриптіла, за рахунок вейва, я вважаю.
За рахунок чого, да.
Для мене, от, чим якісний посів, неякісний посів, це, по-перше, положити насінину в вологий ґрунт обов'язково і накрити її вологим ґрунтом, щоб не попало на неї сухий ґрунт, і гарно його там замазало, продавило до контакт з ґрунтом. От в даному випадку сівалка обладнана приладом, таким приладом, як називається Wave від Єл-центру 360, який він за собою робить як маленький, за насінину йде маленький плужок. І накриває її, вирізає з борозди, вирізає сирий ґрунт м'який і накриває насінину. Тоді колеса придавлюють, і таким чином ми уходимо від повітряних карманів. У мене раніше було, коли вейва в мене не було, ми, от багато я замічав, що коли ми висіваємо там красиво, все вроді красиво, проходить там тиждень-два, приходиш і така щілина повністю через це поле. Стоїть щілина. Зараз цього щілини вже другий рік, коли ми їх поставили, їх не наблюдаємо. Поживні рештки тут і тут. По центру у нас є стрічка, яка нарізала стриптіл. Чим це гарно стрічка? Тим, що вона, по-перше, прогрівається краще, температура є. А поживні рештки переносяться на міжрядку. І цим самим міжрядка має меншу температуру ґрунту, градусів на 5 ми замічали, і зберігає вологу під собою.
Хотіла ще запитати вас детальніше про полігон.
Угу.
От скільки тут гектар? Хотіла спитати ще про попередник, але розумію, що <laughs> не буду питати, тут все зрозуміло.
Зараз зателефонуємо агроному, спитаємо.
<laughs> Треба уточнити.
<laughs> Да, треба уточнення.
Ну так. Скільки тут гектарів?
22 гектара. Полігон 22.
Попередник горох, скажи.
Да.
Так.
Полігон має 22 гектара.
А які тут ґрунти?
Грунти тут чорні, чорноземи важкі і низькогумусні. Ми робили нам аналізи, Агрілаб робив аналізи. Тобто тут чорнозем низькогумусний. Гумусу, по-моєму, здається, 3%.
А можливо, є якісь дані середні по врожайності, як взагалі, який потенціал поля цього?
В минулому році цей полігон дав, ну, на коло було 10 тонн приблизно там.
Непогано.
Так.